Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. І зараз будемо говорити про реформування закупівель в оборонній сфері. Це важливо, безумовно, для мільйонів українців, які зараз в, в Україні, в своїй рідній країні або зі зброєю в руках воюють і відбивають атаки ворога і очищують нашу землю від рашистів. Так само це важливо і для наших західних партнерів, тому що Україна хоче приєднатися до НАТО, але, напевно, з яйцями по сімнадцять гривень за штуку в НАТО нас не візьмуть ніколи, бо боротьба із корупцією просто як такою червоною ниткою проходить по документах Північно-Атлантичного альянсу, і без боротьби, реальної боротьби з корупцією і запобігання її у майбутньому діла не буде. З нами на зв'язку Арсен Жумаділов, керівник, керівник проєктної команди реформи закупівель у сфері оборони. В Міністерстві оборони створена ця проєктна команда. І е, з Арсеном ми якраз і поговоримо, як змінюється зараз система закупівель для потреб оборони через Міністерство оборони, що вдається зробити, що заплановано на майбутнє. Отже, пане Арсене, вітаю вас в ефірі Українського радіо.
Доброго дня.
Доброго дня. І от з квітня ви очолюєте команду з реформи державних закупівель в Міністерстві оборони. Розкажіть, будь ласка, як ви приєдналися спершу до цієї команди? Я тут дуже коротко нагадаю нашим слухачам, постійним слухачам Українського радіо, що Арсен Жумаділов бував у нас в ефірі, зокрема на початку пандемії, коли ви, пане Арсене, очолювали державне підприємство «Медичні закупівлі» і займали таку принципову позицію щодо недопущення корупції при закупівлі медичних товарів. І там був у вас конфлікт з тодішнім міністром охорони здоров'я Степановим щодо того, за якою ціною все ж таки купувати халати для лікарів, захисні халати. І ну, за це вам величезний респект. Звісно, ви в тій історії проявили і принциповість, і державний підхід, ну і раціональний підхід до вирішення проблем, щоб закуповувати товари якомога за меншою ціною вітчизняного виробника із зрозумілими термінами поставки. Отже, переходимо тепер до того, як ви потрапили до Міністерства оборони України.
Да, дякую. Я з березня минулого року мобілізований був до лав Зе Се У, і, відповідно, коли на початку цього року стало очевидно, що є необхідність, об'єктивна потреба в тому, щоб допомогти налагодити постачання для потреб армії, Мені було запропоновано тоді міністром, громадськими активістами, деякими іншими нашими урядовцями, щоб я підключився і спробував запропонувати бачення і, відповідно, дорожню карту під це бачення, як можна змінити закупівлі з тим, щоб вони стали більш ефективними, з тим, щоб до них була довіра з боку суспільства, зокрема через те, що в межах цих закупівель, цих закупівель буде зашитий принцип нульової толерантності до корупції. Відповідно, з квітня цього місяця, да-да.
Ну, а що, що це означає? Що це означає? Вам зрозуміло, що таке принцип нульової толерантності до корупції, і, напевно, ви розумієте, як досягти цього. А можете нашій аудиторії от розповісти, з яких кроків складається реалізація цього вашого плану і що матимемо на виході? Нульова толерантність до корупції – це означає, що і нульова корупція в контрактах, чи нульова корупція при призначенні на посади певних людей, чи стовідсоткове покарання за допущення корупції? От як це перекласти на більш зрозумілу мову?
Як то кажуть, з вище перерахованого все треба обрати, тобто все правильно. Тобто це те, і з якими людьми ми працюємо, це те, яким чином вони відбираються, це те, яким чином відбираються контрагенти, як проводяться процедури закупівель, це те, яким чином виконуються контракти та поставки.
Угу.
Відповідно, на всьому ланцюзі е, виробничих процесів і по всіх е, процесах підтримки не допускається корупція як явище. Тобто, якщо перед кимось е, постає питання, чи можна, наприклад, вирішити те чи інше питання, отримавши при цьому неправомірну вигоду, навіть якщо це мінімальна неправомірна вигода, навіть якщо це мінімальне якесь рішення, ми говоримо на це ні, дуже чітко, і цього дотримуємося.
Але ж ви не будете стояти з, над душею у кожного посадовця, який залучений до процесу закупівель і оборонних, і нелетальних товарів і послуг.
Толерантна до корупції.
Це дві, два види закупівель, про які ми зараз з вами, я сподіваюся, поговоримо. Але от я повторюсь запитання, як ви цього і через які інструменти будете цього досягати, адже, адже ви один. Ну, можливо, у вас там команда, та кілька людей, але міністерство таке велике, обсяги закупівель зараз для війська просто величезні. Як цього досягти? Через які інструменти?
Угу. По-перше, це та ідея, яку ми закладаємо в основу цієї реформи, це виокремлення окремої організації, яка буде створена з нуля, по суті, з тим, щоб ця організація функціонально була налаштована саме на те, щоб проводити всі ці закупівлі у, у, у спосіб максимально прозорий, у спосіб некорупційний.
Ми говоримо про те, що ця організація має бути виокремлена, це не може бути структурний підрозділ у межах Міністерства оборони, це не може бути структурний підрозділ у межах, наприклад, Зе Се У, це має бути окрема організація. Коли це окрема організація, це люди, які винаймаються під цю функцію. Відповідно, це процес рекрутингу, де на кількох стадіях інтерв'ювання, де завдяки перевірці ми переконуємося у тому, що люди, що люди дійсно розділяють цінності, розділяють місію цієї організації, цієї агенції. І далі це системні рішення у межах процесів, тобто це, наприклад, такий принцип, що е, завжди при ухваленні рішень, де передбачається та чи інша дискреційність, тобто, що можна і так вирішити, а можна і інакше, завжди дотримується принцип наявності двох пар очей. Да? Тобто мають бути принаймні дві людини, які дивляться на цю ситуацію, і вони мають дійти згоди щодо того, що саме, що саме таким чином це потрібно виконати, а не інакше. Це перше. Друге, це максимальна автоматизація, цифровізація процесів з тим, щоб людина не, ухва... не втручалася у цей процес. І далі це зменшення дискреції з тим, щоб імперативно завжди було зрозуміло, як вирішувати те чи інше питання з огляду на ті чи інші обставини, щоб не покладалось на людину, на власний її розсуд, яким чином вона має вчинити. Відповідно, якщо ці принципи вшивати всі процеси, в усі процеси, якщо ця логіка поширюється на всю діяльність, тоді ми можемо з дуже високою долею ймовірності говорити про те, що ця організація дійсно буде працювати максимально ефективно, максимально ефективно, результативно і з нульовою терпімістю, толерантністю до корупції. Це те, що ми зробили у медичних закупівлях України, ви про це вже згадували.
Наскільки от ці підходи і, можливо, структура цих підрозділів, які будуть вже відокремлені від Міністерства оборони і займатися і оборонними, і нелетальними закупівлями, відповідає тому, що є у відповідних відомствах країнах НАТО? Тобто можна говорити, що ми йдемо за, ви, ви ведете ці закупівлі за певним шаблоном, щоб ця інтеграція до НАТО відбувалася не тільки, знаєте, якби шляхом опанування західної військової техніки, що наші захисники і захисниці роблять блискуче і швидко, і це зразок, напевно, для всього світу і, і в історії світовій, то от у закупівлях що є подібного, наскільки подібно, що ще треба і чи плануєте запозичувати від НАТО?
Ну, по-перше, та архітектура, про яку я говорю, це є архітектура поширена в країнах НАТО. Тобто саме таким чином, що закупівельна організація виокремлена як окрема професійна структура, яка фахово виконує закупівлю та постачання в інтересах армії. Це перше. І це те, що ми реалізуємо. Друге, ми беремо єсівські директиви, які реалізовані у ну, більшості країн НАТО. Ми розуміємо, що країни НАТО, їх є дуже багато.
в Є С, ті, ті директиви, які регулюють те, яким чином мають виконуватись публічні закупівлі. Насправді наша країна, починаючи з шістнадцятого року по сьогодні, здолала дуже великий шлях на тому, щоб впровадити ці, ці закупівлі у сфері необоронній. І тепер ми говоримо про те, що в оборонній сфері, там, де немає вимоги конфіденційності, там, де немає державної таємниці, там, де немає режиму Д С К, ці закупівлі так само мають бути реалізовані і в оборонній сфері. Це і про, е, і про динамічні системи закупівель, і про, і про рамкові угоди, про електронні каталоги тощо. Тобто ми беремо е, законодавство країн Є С, яке, ну, поширюється е, в відповідних країнах, та впроваджуємо тепер у сфері оборони. Це зарекомендувало себе як дуже хороша практика, як дуже хороший шлях в усіх інших сферах, у сферу охорони здоров'я, у, е, у сфері місцевого самоврядування, містобудування тощо. Відповідно, це буде реалізовуватись і в оборонній сфері. Це друге. І третє, по тій номенклатурі, яка є, наприклад, подвійного призначення, там, де є спеціальний регуляторний режим в країн, в країнах, які виробляють той чи інший товар, ми маємо забезпечити на, на своєму боці наявність максимально зрозумілого контрагента, максимально зрозумілої для партнерів організації, яка здатна дотриматись тих чи інших обіцянок, яка здатна дотриматись тих чи інших вимог щодо того, де саме цей товар використовується, як саме він використовується, що те, що закладено, наприклад, у контракті, при виконанні цього контракту з нашого боку дійсно дотримано. І це теж питання до того, що ця організація має бути максимально професійною, зрозумілою, фаховою.
Ну, які часові рамки, коли ці організації, ці агенції можуть уже запрацювати, незалежні вже від, відокремлені, точніше, від Міністерства оборони?
Та агенція, яка відповідає за закупівлю летальної номенклатури, не може прокоментувати, цим займається окрема команда. Та агенція, яка буде займатися закупівлею нелетальної номенклатури, ця агенція вже підготовлена нормативно-регуляторна та інша база для того, щоб вона запустилась. З одного боку, з іншого боку, в принципі, її можна вже наповнювати кадрово з тим, щоб вона запрацювала у вересні місяці цього року, з тим, щоб перші, перші контракти вона змогла укласти в жовтні місяці цього року. Я буквально, як ви знаєте, мабуть, я минулого тижня, в принципі, оголосив про те, що завершується моя каденція у медичних закупівлях України. Це було моє рішення, яке було підтримане міністром. З тим, що е, я хочу сфокусуватися саме на тому, щоб е, створити е, додану цінність тепер в тих сферах, де виклики перед нашою країною є як найбільшими. Відповідно, е, в найближчий час, я думаю, стане зрозуміло, чи є політична воля на те, щоб е, довірити або доручити мені запуск цієї реформи.
Ну, це дуже цікаво ви формулюєте, дійсно, тест на, на політичну волю, щоб саме вас призначити, оскільки це ж відкрита інформація, наскільки принциповими були ваші рішення і м, позиція, навіть якщо проти вашого рішення, проти вашої позиції виступав міністр. Так, це треба дійсно наважитися і мати цю політичну волю. Але от якщо уявити, що все відбулося і вдалася ця реформа, і агенцію з закупівлі нелетальних товарів, я тут ще раз, напевно, поясню нашим слухачам, тобто йдеться про закупівлю форми, харчів, палива і подібних речей, медикаментів для наших захисників і захисниць, це і є нелетальні, нелетальні закупівлі, так? То якщо уявити, що все це відбулося і на іншому кінці цього процесу є ті самі постачальники чи посередники, які і надалі захочуть продавати вам, Міністерство оборони, яйця по сімнадцять гривень на штуку. Адже ризики корупції, вони нікуди, чи апетити, напевно, постачальників чи недоброчесних людей, вони ж нікуди не зникнуть. Бо війна скрізь, усюди і в усі часи, вона посилює корупційні ризики, щоб ми, нормальні люди, про це би не думали. Ну, ми, нормальні люди, думаємо, як можна красти під час війни. Однак статистика показує, що дійсно збільшуються суми на закупівлю для війська, значить, збільшуються ці ризики вкрасти якомога більше грошей. То от якщо ми беремо цей випадок з яйцями, от що має спрацювати, щоб яйця зайшли навіть не за ринковою ціною, наприклад, сім гривень за штуку, а за нижчою ціною, адже це буде гуртова поставка, і її можна укласти, я так розумію, що, ну, заздалегідь, так, щоб постачальник знав, що він може зробити великий обсяг і на обсязі виграти для свого бізнесу, а не на тому, щоб втрапити в якийсь скандал і от виставити врешті і себе в негарному світлі, і всю країну.
Моя відповідь складатиметься з двох частин. Перша загальна. Жодна з тих позицій, яку ви озвучили, не є монопольною на ринку. Тобто немає ситуації, що, наприклад, у нас є монопольний виробник, постачальник, наприклад, яєць і продуктів харчування. Немає такої ситуації, що є монопольний виробник і постачальник форми або пально-мастильних матеріалів. Відповідно, якщо є конкуренція, якщо забезпечити, що ця конкуренція дійсно сприятиме тому, що ці постачальники між собою конкуруватимуть у, у відповідних процедурах, то ми побачимо, що ціни зменшуватимуться дуже швидко, у спосіб абсолютно відкритий і зрозумілий для всіх. Навіть якщо є монопольні позиції, десь вони з'являться, є відповідне регулювання, яке так само не дозволяє, ну, просто виставляти цінник з тим, щоб держава за нього платила. Відповідно, те, що в когось є апетити на те, щоб піднімати далі ціни, це їхні апетити. Ми не маємо брати їхні апетити за основу нашої діяльності. В основі нашої діяльності є не приватні інтереси якихось людей, а публічні інтереси української держави, українського суспільства. Відповідно, конкуренція творить дива. Головне, що має зробити закупівельник, це виробити таку стратегію закупівель, щоб ця конкуренція дійсно спрацювала. Щоб не сталося так, що а, ті чи інші постачальники зрізались, наприклад, а, з тих чи інших причин через кваліфікаційні вимоги до постачальника або через вимоги до продукції специфічні якісь, що вони не можуть ним відповідати і, відповідно, не можуть запропонувати свою продукцію. Тому, ну, перша частина відповіді – конкуренція має спрацювати, вона спрацює. Друга частина відповіді – по кожній такій товарній позиції ми будемо переконуватись, що перед тим, як ми оголошуємо процедуру, ми дійсно матимемо конкурентні торги з тим, щоб вони відбулись, з тим, щоб ми отримали економію, за рахунок якої ми зможемо збільшити покриття потреб наших військових у тому, що їм необхідно.
Ну от зараз, ну, принаймні так, як про це пишуть журналісти, зокрема Юрій Ніколов, який розкрив цю історію з яйцями по сімнадцять гривень за штуку, йдеться про те, що на ці торги чомусь не можуть потрапити торговельні мережі, які насправді можуть дати хорошу ціну. Тим більше не можуть потрапити виробники тих самих яєць, ну давайте такі овочів, фермерів у нас скільки багато. Ваша яка позиція? Хто має брати, має, має отримати це право, технічно хоча б можливість приходити на торги? Це тільки якісь дуже-дуже великі гравці, які можуть забезпечувати величезні обсяги, а таких справді небагато, чи навіть якісь дрібні виробники, які можуть закривати окремі позиції по окремим якимось там військовим частинам, наприклад. Чи це під час війни неможливо, нераціонально?
Я скажу так, я не буду розкривати всі деталі того, яким чином ми будемо вибудовувати нашу закупівельну стратегію по цій позиції, але якщо сказати коротко, ми розділимо товарну складову і сервісну складову. Сервісна складова, вона якраз таки буде полягати в тому, щоб формувати пар, щоб формувати партії та розвозити їх по місцях доставки. А товарна складова буде відповідно про те, щоб закуповувати продукцію харчування для потреб армії, і це будуть дві окремі закупівлі. Те, яким чином ми будемо закуповувати і одну, і другу складову того, що сьогодні в цілому називається харчування, це буде дуже багато деталей, нюансів, але загальний принцип є такий, що там, де можна вибудувати процеси таким чином, щоб у нас не постраждала забезпеченість, і при цьому ми не переплачували посередникам, ми саме цього будемо прагнути. В деяких випадках я не виключаю, що це не буде можливо, тому що зараз, ви знаєте, у каталозі чотириста дев'ять позицій. Якщо закуповувати кожну окрему позицію у кожного окремого постачальника, то є ризик того, що при формуванні партій ми матимемо певні логістичні проблеми з тим, що не, не, не всі постачальники, не всі виробники будуть здатні виконувати своєчасно свої зобов'язання, відповідно, це буде ставити під ризик в цілому забезпеченість. Тому все це буде проаналізовано, воно зараз нами, ну, власне, аналізується. Ми точно почнемо рухатись у цьому шляху і далі дивитись на те, де воно краще спрацьовує, де воно гірше спрацьовує. При цьому жодного разу не підважуючи, не ставлячи під загрозу забезпеченість наших військовослужбовців всім тим, що їм необхідно.
Також от Юрій Ніколов і інші журналісти, які пишуть про ці проблеми із закупівлею харчів для Міністерства оборони, говорять про те, що великий корупційний ризик криється в тому, якщо Міністерство оборони, ну чи та агенція, яка буде закуповувати в майбутньому, буде купувати так зване меню для солдата, ну там обід за п'ятдесят гривень чи там за сто п'ятдесят гривень, а не окремо картоплю, моркву, м'ясо і так далі. І що в цьому, мовляв, теж ризик корупції. Як ви до цього ставитеся, як плануєте цю проблему вирішувати? У нас є всього ж тридцять секунд на відповідь.
Я вам скажу так, є е, обґрунтовані припущення, що це не просто ризик корупції, а що, власне, основна е, історія цікава відбувається не тоді, коли проводяться закупівлі, а тоді, коли підписані контракти, як вони виконуються. І е, ось те, яким чином сформульовано в цих контрактах, що саме зобов'язаний поставити постачальник, воно якраз таки створює оцей простір е, для відповідних зловживань. Давайте я не буду далі поширюватись, тому що е, ми точно зробимо інакше, і як саме, я сподіваюся, що ви побачите.
Добре, сподіваємося і віримо в ваш успіх. Арсен Жумаділов, керівник проєктної команди реформ закупівель у сфері оборони, був гостем Українського радіо.